Всім привіт! Сьогодні від компанії Торгсофт огляд принтера етикеток Xprinter X P чотириста двадцять два B. Як бачимо, від свого найближчого аналогу, від Xprinter чотириста двадцять, він відрізняється в першу чергу своїм дизайном та зовнішнім виглядом. Як бачимо, саме ця модель оснащена інтерфейсами ю ес бі і Ethernet. Тобто є можливість підключення як напряму до комп'ютера через ю ес бі, також і по локальній мережі через інтерфейс Ethernet. Також, як бачимо, є проріз для використання зовнішнього розмотувача витратного матеріалу, тобто етикеток. Всередині принтера знаходиться досить місткий лоток для етикеток. Максимальна ширина витратного матеріалу, який може використовуватись, це сто дванадцять міліметрів, а максимальна, максимальний діаметр рулону сто десять міліметрів. Драйвер для принтера X P чотириста двадцять два B ви можете знайти на нашому сайті store торгсофт крапка ю а у картці товару. Тут знаходиться посилання для завантаження перевіреного та актуального драйвера для цього принтера. Завдяки своїм характеристикам, хорошій якості друку та ширині друку від двадцяти до ста восьми міліметрів, цей принтер широко використовується не тільки в оптових і роздрібних магазинах та на складах для маркування та штрих-кодування товарів, але й для інтернет-магазинів, для відправки посилок службами доставки, такими як Укрпошта або Нова пошта. Давайте побачимо друк етикетки, заміну етикетки на етикетку іншого розміру та калібрування даного принтера. Спочатку можна роздрукувати етикетку для служби доставки, для Нової пошти або Укрпошти. Також е, можемо замінити зараз цю етикетку на звичайну.
Етикетки для маркування товарів, наприклад, дуже популярні етикетки сорок на двадцять п'ять міліметрів. При заміні <clears throat> етикетки на інший розмір необхідно провести калібрування принтера. Вмикаємо принтер з зажатою клавішею Feed і спостерігаємо за тим, коли з'явиться червоний світлодіод, щоб відпустити клавішу. Спочатку синій, рожевий і червоний. Якщо при натисканні клавіші Feed у вас виходить тільки одна етикетка, то принтер правильно відкалібрований. Зараз ми спробуємо роздрукувати етикетки для маркування товару. Подивимося на якість друку. Як ми з вами могли побачити, ця модель принтера етикеток Xprinter X P чотириста двадцять два B може стати чудовим вибором для вашого роздрібного або оптового магазину чи складу, або навіть інтернет-магазину. Якщо у вас залишились запитання, заохочую вас звертатися в компанію Торгсофт по будь-яких питаннях автоматизації вашого бізнесу або комплектах торгового обладнання для вашого магазину. Наші контакти ви завжди можете знайти на наших сайтах. Чекаємо на вас.